Привіт всім. Надумав я зробити собі брелок. Брелок є кусочок рога оленя. Я зачистив, таку форму трошки придав. Ну, щось будемо пробувати обробляти кості, щось, щось робити. Як кажеться, як кажуть, от хочу попробувати. Побачимо, що воно вийде. Так, ну що ж, зробив я нарешті, закончив брелок. Такий в мене получився. Ну, як перший раз, кажуть, пробую. Перший блін комов, товщину трошки не вгадав. Я не знав, просто робив, поки що зробилося. Підрізав, одрізав, підчистив, приклеїв. І прийшли до мене фрези. Я вифрезерував мою емблему, можна сказати. Получилось так. Прикольно. Ну, симетрії немає ніякої, бо тому що перший раз все його на помацки, як кажуть, роблю. Є гріхи, немає центровки, ну, получився. Доволі непоганий, я вважаю. На перший раз, на перший раз піде. Але я бачу на відео, що дуже-дуже-дуже краснить стіл. Отак. Видніше, думаю, краще. Угу. Получився. Получився мій брелок. Це чіпляємо флешку. Для неї я і робив його. Такі діла. Пока.